Уява про роботу в інтернеті часто сповнена міфів і стереотипів. Це складно, це несерйозно, це не для мене. Сьогодні ми не просто розберемо ці питання, ми змінимо ваше уявлення про онлайн-професію назавжди. І, звісно, не оминемо увагою найулюбленіші аргументи хейтерів, буде дуже цікаво. Розберемося, де правда, а де просто страшилки. Чому хтось знаходить роботу вже під час навчання, а хтось роками сидить без клієнтів, і що насправді потрібно для успішного старту. Хочу вам показати реальні коментарі, страхи і хейт, які ми зібрали в інтернеті. Поїхали! Розповідають красиво, але ж може бути так, що я відучусь і не знайду роботу. Таке дійсно буває, але, як правило, це трапляється з тими, хто відкладає навчання на потім, не проходить уроки і не виконує практику та просто чекає, що робота знайде їх сама. При будь-яких труднощах ми підтримуємо студентів на кожному етапі. Уроки побудовані так, що ви не переходите до наступного, поки не засвоїли попередній. Жодного стресу і строгих дедлайнів, кожен вчиться у своєму темпі. Якщо ж ви дійсно націлені на результат, ми вас не залишимо без роботи. Відсоток працевлаштування наших студентів, які активно навчаються і застосовують знання на практиці, варіюється від дев'яноста п'яти до дев'яноста восьми відсотків. І ми цим пишаємося. До того ж, у вас буде доступ до матеріалів на цілий рік. Тому якщо раптом станеться форс-мажор, ви завжди можете взяти паузу і повернутися до навчання пізніше. Ми не кидаємо студентів після закінчення курсу. Ми продовжуємо працювати з ними, поки вони не окуплять вартість навчання мінімум удвічі. А що, якщо я витрачу купу часу, намагаючись розібратися, а в підсумку нічого не вийде? Просто зіпсую собі настрій, розчаруюся і вирішу, що все це було марно. Це нормальний страх, і з ним стикаються багато новачків. У нас на Ютубі є багато кейсів учнів, які мали ті ж самі сумніви, що й ви. Але зараз вони вже заробляють, стали впевненішими в собі і зрозуміли, що ця професія реально працює. І причина не в тому, що їм пощастило. Вони просто використовували все, що ми даємо на курсі, працювали з кураторами, виконували практичні завдання і скористалися допомогою ейч ар-фахівця. Саме так і відбувається з більшістю студентів, які не просто дивляться відео, а реально діють. Ну окей, навчитися можна, але що далі? От я щось зроблю, а як потім із цим жити? Як шукати клієнтів, як із ними говорити, якщо я взагалі не вмію продавати себе? Це одна з найбільш поширених проблем новачків – страх спілкування з клієнтами. Тому в нашій програмі є окремий блок, де ейч ар-фахівець навчить вас, як правильно вести переговори, як відповідати на запити та як уникати непорозумінь у роботі. А куратори практики будуть супроводжувати вас на всіх етапах ваших перших замовлень від моменту, коли ви знайшли клієнта, і аж до повного завершення проєкту. Ви не будете сам на сам із цим процесом, вас проведуть через нього покроково Щоб у майбутньому ви почувалися впевнено. А що, якщо я почну вчитися, втягнуся, а потім бах, щось станеться і доведеться кинути все на півдорозі? І що тоді? Починати заново чи просто забити? Це не проблема. У вас буде доступ до матеріалів на цілий рік, тому ви зможете повернутися до навчання в будь-який момент. Якщо ж трапиться щось непередбачуване, просто зробіть паузу, а коли будете готові, продовжите навчання без втрат. Наше завдання не просто навчити вас, а довести до реального результату, і ми підлаштовуємо процес так, щоб це було зручно навіть для тих, хто не може вчитися безперервно. Ну ок, припустимо, я вкладуся в навчання, витрачу гроші, час, сили, а потім нікого не знайду. Буду сидіти без клієнтів і лаятися, що взагалі в це вліз. Якщо ви дійсно проходите курс, виконуєте завдання і використовуєте всі інструменти, які ми вам даємо, ми не зупинимося, поки ви не повернете свої вкладення мінімум у двократному розмірі. Ми супроводжуємо студентів до моменту їхнього працевлаштування, допомагаємо з першими замовленнями і вчимо, як правильно шукати клієнтів. До того ж, у нас є марафон «Результат», під час якого студенти вже починають заробляти. Тому, якщо ви готові діяти, ми готові допомагати, поки ви не вийдете на стабільний дохід. Штучний інтелект зараз усе заміщає, особливо все, що стосується картинок. Мені здається, професія три де-візуалізатора застаріла. Так, ШІ реально крутий. Він малює красиві, естетичні картинки за секунди. Але три де-візуалізація – це взагалі інша історія. Це не просто зроби мені красиво. Це про точність, реальність і функціональність. Уявіть, замовник будує будинок, у нього є конкретні розміри кімнат, реальні матеріали, чіткий план меблів, і він не може просто згенерувати в ШІ красиву картинку і сказати будівельника: ось, робіть так. Ну, бо якщо там стіна зміститься на двадцять сантиметрів, це вже мінус двері. А якщо текстура мармуру раптом не існує в природі, це вже проблемка. три де-візуалізатор працює не тільки для краси, а й для реального втілення. Тут треба розрахувати освітлення, матеріали, ергономіку простору. Це не просто картинка, це фактично інструкція для будівельників, дизайнерів і виробників меблів. А ще, коли клієнт каже «хочу саме такий диван», ШІ не скачає йому три де-модель, не покаже, як він впишеться в реальні розміри квартири і не зробить варіант під бюджет. Ну і найголовніше, штучний інтелект ще не навчився читати думки замовників, а коли вони пишуть «хочу сучасно, але з вінтажним вайбом, дорого, але не пафосно», хто, як не три де-візуалізатор, зможе це зрозуміти? Тому ні, три де-візуалізація – це не про замінять машини, це про реальну роботу, яка ще дуже довго буде потрібна. Ви обіцяєте заробіток від тисячі доларів з нуля. Якось не віриться, що можна на цьому нормально заробляти.
Та я б і сам не повірив, якби не перевірив це на собі. От чесно, я вперше побачив рекламу Visual триста шістдесят у жовтні, а в лютому мені вже на карту впало шістсот доларів. І десь за місяць і тиждень, може трішки більше, я повністю відбив вартість навчання. А вже зараз мій заробіток складає тисячу п'ятсот — дві з половиною тисячі доларів на місяць, і це не єдина справа, якою я займаюсь. три D-візуалізація – це реальний навик, за який платять. Будівництво, дизайн, архітектура – ці сфери нікуди не зникнуть, і компаніям постійно потрібна якісна візуалізація, щоб продавати свої проекти, презентувати клієнтам і знаходити інвесторів. Якщо не вірите мені, зазирніть на наш YouTube канал. Там повно кейсів реальних людей, які починали з нуля і вийшли на стабільний дохід. От, наприклад, Дар'я. Запропонували їй проект на п'ятдесят тисяч доларів. Так, це не робота на тиждень, для такого завдання треба збирати команду з трьох-чотирьох людей і ділити прибуток. Але сам факт, можливості у цій сфері вражають. Тому питання не в тому, чи можна заробити, питання в тому, чи готові ви навчатись та спробувати. А я цікавилась цією сферою, дивилась багато роликів на Ютубі, і є думка, що курси – це безглуздо і краще індивідуальне наставництво. Розумію цей скепсис, але ось у чому різниця. Давайте поясню на пальцях. Перше. Курс – це чітка покрокова система навчання, яка відточувалась і змінювалась з кожним потоком студентів. Програма розроблена так, щоб не перевантажувати зайвими знаннями, а давати тільки те, що реально працює. Наставник же може вчити хаотично: сьогодні одне, завтра інше, або пояснювати все, як він звик, без чіткої методички. Друге. Курс дає можливості повертатися до матеріалу, переглядати уроки, якщо щось не зрозумів. Всі завдання логічно вибудовані від простого до складного. Наставник же не буде пояснювати одне й те саме по десять разів. А якщо ти забув щось через місяць, доведеться платити за додатковий урок. Третє. Година роботи хорошого наставника може коштувати як половина або навіть увесь курс, а для повного навчання знадобляться десятки занять. І тут важливий момент. Недороге наставництво – це вже сигнал про низьку кваліфікацію. Чому досвідчений фахівець, який реально вміє заробляти, має витрачати години свого часу на навчання інших за копійки? Логічно, що професіонал коштує дорого, і не факт, що він ще й хороший педагог. Четверте. Програму нашого курсу розробив досвідчений візуалізатор, який пройшов через всі помилки, коли спочатку навчався сам, а потім навчав людей у студії офлайн, коли у нас самих був гострий дефіцит фахівців. Йому допомагали колеги і також робили свій внесок і досвід. Тож тут не буде зайвих теорій і лекцій, як і навчання тим інструментам, котрі не актуальні або взагалі вам не знадобляться, тільки чітка, структурована інформація. Наставник же може пояснювати, виходячи тільки з власного досвіду. І якщо він, наприклад, не працює з певним софтом або не шукає клієнтів на біржах, він просто вам не розповість про це. І нарешті п'яте. Наставник – це добре, коли ти вже маєш базу і хочеш відточити конкретні навички. Але якщо ти новачок і тобі потрібно від А до Я освоїти професію, курс – це найшвидший і найоптимальніший варіант. Власне, я так і зробив, і зараз взагалі не шкодую.
This is either madness or brilliance.
В Інстаграмі роблять рекламу одні люди, а якщо долистати сторінку до самого низу, там буде взагалі інша людина. Безкоштовні вебінари ведуть взагалі треті люди, причому різні. Часто питають, чому в нашій рекламі з'являються різні люди. Все просто. У Visual триста шістдесят дуже велика команда і кожен займається своєю справою. Якщо ми говоримо про заробіток після навчання, то логічно, що про це краще розкажуть наші студенти. Ми можемо запросити їх, записати відео або поділитись своїм досвідом у рекламі. Це реальні люди, і ви можете знайти їх на YouTube. У кожному кейсі є посилання на Instagram, де можна побачити їхній шлях у три D. Якщо це реклама з самого навчання, то її може записати хтось із команди. Часто від імені Visual триста шістдесят виступаю я, і ви можете побачити мій кейс на YouTube. Я починав у цій школі з нуля, досяг непоганих, на мій погляд, результатів і став амбасадором цієї компанії. Але при цьому я не тільки записую відео, а й працюю в три D-візуалізації і беру замовлення, як і всі інші наші випускники. А на вебінарах ви бачите Артема та Вітю, це співзасновники компанії, а Олексій, третій співзасновник, теж записує для нас відео та рекламу, і він напряму бере участь у житті студії. Тож так, у нас дійсно різні обличчя в рекламі, бо в команді дуже багато людей, але всі вони реальні і всі працюють у сфері три D. У три D-візуалізації не вдасться за два місяці вивчити все й одразу та миттєво вийти на фріланс, отримувати безсмертні гроші і хіба що ви не відкриєте потім свою школу і не вестимете вебінари кілька разів на тиждень, заманюючи якомога більше людей оплатити незрозуміло ще які курси. Часто можна почути, що за два місяці неможливо освоїти три D-візуалізацію і почати заробляти. Але ми вже неодноразово показували реальні кейси наших студентів, які не просто навчалися, а й почали працювати ще під час курсу. Деякі студенти виходять на перші замовлення вже через півтора-два місяці навчання. І це не магія, а чітка покрокова система. Ми даємо практику на реальних проєктах, розбираємо, як знайти клієнтів і працювати з ними.
Допомагаємо побудувати портфоліо, все, щоб після курсу ви не просто знали програму, а й мали реальні шанси заробляти. Але ж якщо у вас був інший досвід, наприклад, ви намагалися вчитися, але не змогли опанувати матеріал або знайти замовлення, не варто робити висновки, що це неможливо для всіх. Під цим відео є посилання на безкоштовну консультацію, не соромтеся звернутися, наш спеціаліст розбере вашу ситуацію, покаже, що могло піти не так і допоможе знайти рішення. Щодо другого моменту, ні, ми не вчимо людей три D-візуалізації, щоб вони потім теж вчили інших. Ми не готуємо викладачів, ми готуємо спеціалістів, які працюють із клієнтами на міжнародному ринку. І якщо ви подивитесь відгуки наших студентів, то побачите, що вони займаються саме три D-візуалізацією, а не навчанням інших. А вебінари ми проводимо тому, що люди хочуть просто розібратися в темі перед тим, як приймати рішення про навчання. Це нормально, не кожен готовий відразу купити курс. На вебінарах ми пояснюємо, як працює ця професія, як будувати кар'єру, які можливості є у три D-візуалізаторів. Усі ці знання можна застосувати навіть без навчання в нашій школі. Тому, якщо у вас є сумніви, просто приходьте на безплатну консультацію або вебінар і розберіться в питанні глибше. Сторінка на сертифікацію зроблена за п'ять хвилин, і це видно. Там навіть кнопок ніяких немає, крім повернення, яке нікуди не веде. Псевдоакредитація. Дякую, що підтвердили мої здогадки. Офіційний сайт Autodesk autodesk точка com, і на ньому в розділі Autodesk Authorized Partners цієї компанії немає. У посиланні на сертифікацію натискаєте Back to Search Results, веде в нікуди. Ми є офіційним партнером Autodesk і гарантуємо нашим випускникам сертифікати міжнародного зразка. І це дуже важливо, якщо ви плануєте працювати з клієнтами з С Ш А, Європи чи інших країн, оскільки цей документ підтверджує вашу кваліфікацію на міжнародному рівні. Якщо ж у вас виникли питання щодо сертифікації або ви хочете особисто переконатися в нашому статусі партнера, ми прикріпили в описі до цього відео пряме посилання, де ви можете легко перевірити нашу акредитацію на офіційному сайті Autodesk. Ми розуміємо, що в інтернеті багато компаній, які можуть видавати себе за офіційних представників, тому завжди закликаємо всіх перевіряти інформацію особисто. Перейдіть за посиланням і переконайтесь самі. Це інфоцигани, шахрайська організація. Так, вони нібито намагаються вас мотивувати в плані того, що ви станете хорошим три D-візуалізатором, але насправді це цілковита маячня і замануха, ця сфера діяльності не актуальна і реалізувати себе в цій нібито професії дуже мало шансів. Простіше кажучи, це лохотрон. Ну а це його величність хейт, не підтверджений жодними фактами. У наш час всі розумні люди розуміють, як до цього ставитися. Скажу більше, ми навіть стикалися з вимаганням грошей. На одному ресурсі на головній сторінці нашої компанії першими показувались лише негативні відгуки, а дев'яносто відсотків позитивних відгуків ховалися за кнопкою «Читати далі». Коли ми звернулися в службу підтримки із запитанням, чому так, нам ввічливо запропонували за окрему плату змінити ситуацію. Звісно, що ми відмовилися мати справу з такими нечесними організаціями, але при цьому видалити компанію з того ресурсу було неможливо. Як ви думаєте, хто писав ці відгуки?
Що стосується самої сфери три D-візуалізації, люди, які пишуть, що це не актуально і немає шансів реалізуватися, просто не знайомі з ринком. Достатньо відкрити будь-яку фріланс-платформу, сайт із вакансіями або сторінки забудовників і дизайнерів, щоб побачити, наскільки затребувані три D-візуалізатори. Ну, а тепер факти, а не емоції. Перше. Щомісяця на Upwork публікується понад дві тисячі замовлень на три D-візуалізацію. Друге. Ринок нерухомості та дизайну зростає, і три D-візуалізація – це його невід'ємна частина. Третє. Компанії, студії та фрілансери працюють із клієнтами з США, Європи, Об'єднаних Арабських Еміратів. Що ж до нас як до школи, ми не просто навчаємо, а гарантуємо нашим випускникам реальні інструменти для старту. Наші студенти вже під час навчання створюють свої перші комерційні проекти, отримують оплату і знаходять своїх перших клієнтів. Тож, перш ніж вірити хейтерам, я раджу кожному переконатися особисто, подивитись відгуки, перевірити ринок, дізнатись більше про цю професію і лише потім робити свої висновки. <laughs> Замовлення виконали не до кінця і пропали. На дзвінки не відповідають. Чесно кажучи, я навіть не знаю, про яке саме замовлення йдеться мова. Можливо, принцеса радужного миру наскільки поспішала написати якомога більше негативних відгуків за оплачений гонорар, що навіть не встигла вивчити компанію. Тепер про реальність ринку. Конкуренція в освітній сфері жорстока. І якщо ви думаєте, що всі грають чесно, на жаль, це не так. Є компанії, які витрачають тисячі доларів не на покращення своїх курсів, а на замовні негативних відгуків про конкурентів. Як це працює? Відгуки пишуть люди, які ніколи не навчались у нас і не користувались нашими послугами. Вигадуються ситуації про зниклі, не відповідають, не доробили. Хоча в нас навіть немає послуг, де ми виконуємо замовлення клієнтам. Ми навчальний проект, а не студія, що бере комерційні замовлення. Чим гучніше і емоційніше відгук, тим більше шансів, що люди повірять у нього, не перевіряючи фактів. Якщо компанія успішна і має реальні результати, проти неї завжди знайдуться ті, хто захоче її захейтити. Але чи варто це сприймати всерйоз? Думаю, за останні кілька років всі дуже добре зрозуміли, що таке інформаційна війна. І, на жаль, вона стосується не лише політики, а й бізнесу. Ну, а що ж з цим робити? Відповідь одна – критично мислити і не вірити першому ліпшому коментарю в інтернеті. Як же розібратися, чи варте щось вашої уваги? Ось кілька важливих критеріїв. Перше. Соцмережі компаній. Подивіться, як ведуть сторінки, чи є там живий контент, реальні відгуки, відповіді на запитання. Справжній проект не ховається, він постійно на зв'язку з аудиторією. Друге. Кейси студентів. Особливо круто, якщо є посилання на їх соцмережі, де можна подивитися, як вони починали і як працюють зараз. Третє. Авторитетність. Партнерство з великими компаніями, згадки у профілях медіа, реальні історії успіху. Важливо оцінювати не лише позитивні відгуки, а й конструктивну критику. Це теж ознака прозорості. Четверте. Гарантії.
Чесні проекти не бояться гарантій. Якщо вам пропонують прозорі умови, можливість розстрочки, гарантії результату – це дуже хороший знак. П'яте. Простий спосіб перевірити. Якщо компанія відкрито пропонує вам безкоштовно дізнатися більше, розібратися у всіх нюансах, скористайтеся цією можливістю, перш ніж вірити хейтерам. Нам дуже важлива ваша підтримка. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк та підписатися. Попереду ще дуже багато цікавого. Якщо у вас ще залишились питання або сумніви, просто сходіть на безкоштовну консультацію. Там ви зможете отримати персональну відповідь на всі свої запити, розібратися в деталях і зрозуміти, чи підходить вам цей формат навчання. Онлайн-освіта відкриває нові можливості, але рішення завжди залишається за вами. Не бійтеся питати, сумніватися та перевіряти інформацію. А ми зі свого боку допоможемо вам розібратися та зробити усвідомлений вибір. Посилання в описі під цим відео.